8 лютого в Оберхофі стартує цьогорічний чемпіонат світу з біатлону. Розпочнуться змагання о 15:45 зі змішаної естафети. У п'ятницю 10 лютого о 15:30 відбудеться жіноча спринтерська гонка. І на наступний день в той же час спринт побіжать чоловіки. Гонки переслідування заплановані на 12 лютого. У неділю о 14:25 жіноча і о 16:30 чоловіча гонка. 14 лютого відбудеться індивідуальна гонка у чоловіків о 15:30. І в той же час 15 числа на старт вийдуть жінки. 16 лютого о 16:10 будемо спостерігати одиночну змішану естафету. У суботу 18 лютого в програмі класичні естафети о 12:45 чоловіча і о 16:00 жіноча естафета. І завершальними гонками чемпіонату стануть мас-старти, які пройдуть 19 лютого о 13:30 жіночий і о 16:15 чоловічий мас-старт.